В першу чергу хочеться з Запоріжчини почати, друзі, тому що ем, ворог атакував Пологівський район керованими авіабомбами. Під завалами знаходяться люди. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Так, я тоді хотів би перепросити, я сказав, що пологовий будинок. Мова йде про Пологівський район. Перепрошую, друзі, але це не скасовує того, що під завалами зараз люди знаходяться. Вдосвіта ворог атакував кабами село Верхня Терса. Щонайменше п'ять авіабомб скинули на приватну забудову. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки, повідомив Федоров у себе в Телеграмі. Що він сказав ще? сорокадев'ятирічний чоловік поранений під час ворожої атаки по Пологівському району. Загалом упродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто сім ударів по десяти населеним пунктам Запорізької області. Ворог здійснив чотири авіаційні обстріли Гуляйполя та Оріхова, двісті п'ятнадцять Б П Л А різної модифікації, переважно це Еф Пі Ві. Атакували Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Преображенку та Новодарівку. Також е, йдеться про те, що три обстріли із ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Оріхів та Щербаки. сто сімдесят п'ять артударів завдано по території Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки. Надійшло дев'ять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків і автівок. Ось про це повідомляється, коли ми говоримо зараз про Запоріжчину, друзі. Далі у нас Сумщина. Там ну, не менше жахіття, я вам скажу одразу, тому що ворог вдарив керованими авіабомбами по Есманській громаді на Сумщині. Каби, керовані авіабомби. Ось вони. На жаль, внаслідок атаки загинула місцева мешканка. Тіло сімдесятичотирирічної жінки деблокували з-під завалів зруйнованого будинку. Про це також, ну, про це щойно ер бе ка повідомляє з посиланням на місцеву владу. Далі, друзі, Миколаївщина. Давайте поговоримо про мою рідну Миколаївщину. Мова про те, що от Віталій Кім у себе в Телеграмі дописує наступне. Інформація щодо ворожих обстрілів в Миколаївській області. двадцять восьмого травня, тобто вчора, ворог двічі атакував дронами типу еф пі ві Куцурубську громаду. У селі Дніпровське внаслідок обстрілу виникла пожежа даху нежитлового будинку і сухої трави на відкритій території, які рятувальники оперативно згасили. Внаслідок іншого обстрілу пошкоджений приватний будинок і автомобіль, постраждалих немає. Окрім цього, вчора ворог атакував дроном еф пі ві акваторію Очаківської громади, постраждалих немає. За інформацією районних військових адміністрацій та ге у де ес ен ес України в Миколаївській області, тобто посилаються ще і на е, ДСНСників пан Віталій Кім. А, так, друзі, от відкриваю телеграм-канал Де Ес Ен Ес України і е, від двадцять восьмого травня, тобто від вчорашнього дня бачу. А, давайте одразу скажемо, сьогодні, зараз дев'ята десять, двадцять дев'яте травня, за багаточисельними проханнями повідомляю дату і час виходу в ефір.
Так от, в Де Ес Ен Ес України лише від двадцять восьмого, тобто від учорашнього дня, остання інформація, яка от Сумщини і стосується. Мова йде про те, що співробітники Де Ес Ен Ес деблокували тіло загиблої жінки внаслідок російського авіаудару. двадцять восьмого травня ворог завдав чергового авіаційного удару по одному із населених пунктів Есманської громади. Я про це вам говорив. І от внаслідок атаки пошкодження зазнала цивільна інфраструктура. Ось так от, друзі. Також повідомляється, що в полі на Київщині сапери вилучили ракету, бойову частину російської ракети Х сто один. Фахівці мобільного рятувального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України перевезли її для дальшого, подальшого забезпе-, безпечного знищення. До речі, якщо, а таких випадків зараз дуже багато, ви бачите там ракету, уламки від шахеду або від тієї самої ракети, або що, не підходьте в жодному разі, не оглядайте, лише телефонуйте, друзі, в відповідні служби, в Де Ес Ен Ес, от там приїздять спеціалісти і все оглядають і знешкоджують. Це так на всяк випадок. Я знаю, що ви розумні люди, але просто, просто вимушений нагадати про це. Пані Тетяна Сум нам пише. Пані Тетяна, напишіть, будь ласка, як ваша ніч там минула в Сумах, тому що ми знаємо, що росіяни заходять на околиці Сум, не на околиці, верніше Сум, я перепрошую, а в, от, в Сумську область, так, там вже чотири села окуповано, про це ми окремо будемо сьогодні говорити. Одеса, Миколаїв слухає, слава Зе Се У, Україні перемогу, слава її армії, Донбас – це Україна, Київ слухає, вітаю, слава Зе Се У. Спасибі, друзі, що пишете. Продовжуйте писати, будь ласка, звідки ви нас слухаєте. Давайте поговоримо про те, що на болотах сьогодні відбулося. Там Москва палала, палав Пітер, Підмосков'я палало, друзі. Ми про це далі будемо говорити, тому що фактично Москва прокинулася під звуки вибухів. Декілька відео у мене є. Давайте, чому би нам їх не подивитись, давайте переглянемо, будь ласка. Це відео без звуку. Значить, третя ночі мер Собянін повідомив про атаку трьох Б П Л А на московський регіон. За його словами, усі дрони були успішно збиті силами П П О. Але фасади вибиті, вікна й паніка на проспекті а, Вернадського. Розповідають, зокрема, про це місцеві мешканці. Проспект Вернадського. Уламки одного із дронів влучили у багатоповерхівку на заході міста, як повідомляється. А ось декілька світлин, зокрема. Постраждалих, за словами влади, немає. Однак місцеві показують світлини з тріснутим фасадом і розбитими шибками чи шибками. А, значить, Одинцово, ще один дрон через П П О впав на подвір'я житлового комплексу. Ушкоджено декілька авто, як повідомляють в телеграм-каналах. Знову все під контролем. Це вже в лапках, друзі, я додаю, як кажуть в Кремлі. Аеропорт Внуково о першій п'ятдесят ночі Росавіація заявила про повну зупинку відправлень і прильотів. Лише о третій десять вони зняли обмеження. Тобто вони запроваджували цей режим ковьор чи килим, як вони його називають. Ну, ковьор вони їх називають. А от вони його запроваджували о, вночі. Тобто літаки не сідали, не е, злітали і е, відповідні режими були запроваджені росіянами. А все чому? А все тому, що українські дрони атакували Підмосков'я, і ось дійшли ми до такого результату. Так, ну ще в мене там була десь світлинка, давайте ми її покажемо. Ні, там далі з Пітера. Ну давайте тоді до Санкт-Петербурга звертатись, тому що там не менше вибухово фактично було. І про що хочеться повідомити вам, друзі, коли ми говоримо про Пітер. А ось про таке. А, ні, давайте ще до Москви додамо. Додамо, що пишуть, нібито багатоповерхівка постраждала, ось вона на, на фото. Ну, не потрібно своїм рукожопом П П О збивати те, що летить на правильні об'єкти, і все у вас буде добре. Напевно, якось так. Тому далі Пітер у нас. В Санкт-Петербурзі горить завод «Авангард». Як він горить? Давайте подивимось разом. Ой, аж, аж добре стало на душі. В Санкт-Петербурзі горить завод «Авангард». Причини поки що невідомі. А якими вони можуть бути, я теж не знаю. Підприємство входить до списку стратегічних підприємств Російської Федерації, виготовляє мікросхеми, радіоелектроніку і обладнання до армії. Цікаво, з яких причин горить цей завод, якщо він працює на цю війну, правда? Е, що ще повідомляється? Значить, що пожежа на російському заводі О А О «Авангард», Ніть «Авангард», Санкт-Петербург, виробник мікроелектроніки, готових електронних збірок для російського ракетного озброєння. Ще й додають інформації. Є ще один відеофрагмент, подивіться. Непогано. А тепер, друзі, давайте ще додамо інформації, яка... А ось ще одна світлина. Петербург з огоньком. Мені подобається назва цього телеграм-каналу. Серед іншого, українські дрони, як відомо, атакували Єлець, летять далі в сторону Москви і Рязані. Про це бі бі сі повідомляє. Ну, вночі, напевно, швидше за все це було. Українські безпілотники вночі, ввечері, вночі, ввечері, глибоко вночі атакували, ймовірно, цілі в місті Єлець Липецької області Російської Федерації. Про це повідомляють російські телеграм-канали, посилаючись на місцевих жителів. Лояльний російським, російській владі телеграм-канал «Шот» пише, що жителі Єльця, починаючи приблизно з двадцять другої двадцять, чули декілька сильних вибухів. Над Єлецьким районом Липецької області працює П П О по Б П Л А, повідомив моніторинговий канал «Радар точка ру» Приграниччя. Над дахами будинків було чути вибухи Б П Л А, що летіли в сторону Рязані й інших міст, додає інша лояльна телеграм-каналу людина. Перед цим в Липецькій області Було оголошено червоний рівень загрози нальоту безпілотників. Масові прольоти Б П Л А через Липецьку і Орловську області в напрямку Московської і Рязанської областей. Шість днів тому українські дрони атакували в Єльці великий завод акумуляторів і батарей «Енергія», він називається, який працює на російську армію. На заводі місцеві влади, як заявляє місцева влада, була пожежа і поранено вісім людей. Цитую бі бі сі російську службу. Ось така от у нас інформація, лише в завершення просто родзинку або вишеньку на торті в якості того, що Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, друзі, він що підтвердив? Він підтвердив удари по ще трьох російських військових об'єктах. В місті Дубно в Московській області було уражено підприємство «Кронштадт», там виготовляється Б П Л А «Оріон», Іноходець, «Молнія», «Гром», «Терміт», «Геліос», «Сіріус» і так далі. Також сьогодні вночі підрозділи сил безпілотних систем вдарили по А Т «Ангстрем» в Московській області. Компанія розробляє і виробляє мікроелектроніку для російського В П К. Окрім цього, напередодні сили безпілотних систем успішно атакували комбінат Дмитрівський в Іванівській області. Підприємство виробляє органічні хімічні речовини, компоненти, вибухівки і порохи, а також е, добавки, ну це російськомовне слово добавки, до ракетного та авіаційного палива. Ось так, от, друзі, такою є оперативна інформація, такою є інформація щодо обстрілів, обопільних в тому числі. А далі ми переходимо до мирного процесу і до теми, яка означена у нас в заголовку. Окей? Але для початку напишіть, звідки ви нас дивитесь. Дякую тим, хто вже це зробив. Зачитаємо в двох словах, звідки ви, друзі, яка у нас географія. Е, так, що тут пишуть? Пишуть... Е, пані Наташа, Миколаїв слухає. Вітання моєму рідному Миколаєву. Одеса, ми вас слухаємо, вітаю. Пане Михайле, дякую. Тетяна, Суми, пані Оксана, Київ, Полтава, пані Ніна, Костянтинівка, Донецька область, пані Марія, вас дивиться Рівне, Лариса, Галина, Львів, Єгипет, Світлана, Харків з вами, Рим, Запоріжжя, Дніпро, Київ слухає, бла-бла-бла. Пане Іване, що це за місто таке бла-бла-бла? Підкажіть, будь ласка, як вас туди занесло? <clears throat> Значить, далі нам пишуть з Марганцю Дніпропетровської області, а також з Польщі і з Донецької області, загалом Прага, дуже багато міст, дуже багато е, різних країн. Спасибі вам за це, друзі. Рухаємось тепер далі, звертаємось до, до чого? До ось цієї теми щодо завершення війни. Чому? Ну, тому що дійсно вчора пролунала відповідна заява від президента України Володимира Зеленського. Що він сказав? А, так, давайте покажемо його. Він сказав таке: червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Президент України наголосив, що зараз росіяни думають про війну, однак Однак, є аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітика, яка аналізує, в якому стані може бути економіка Російської Федерації. Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде. Вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету. Може, він не катастрофічний для їхньої економіки, тому що вона в більшості своїй тіньова. Складно аналіз робити того, що там в тіні і скільки у них запасу. Я не думаю, що нам всім відомі всі деталі, але це буде добре, сказав президент України. Він е, сказав, що ми не хочемо воювати аж до червня дві тисячі двадцять шостого, ми не хочемо, щоб ще стільки тривала війна. Президент знову говорив, е, проговорив свою тезу, повторив свою тезу, що реальна військова машина Російської Федерації відчує санкції, починаючи десь з червня дві тисячі двадцять шостого року. Тому він зазначив, що от необхідні більш жорсткі заходи проти агресора, це сильні санкційні пакети, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, а також обмеження ціни на енергоресурси. Ми всі розуміємо, що економіка Росії почала відчувати санкції, але реально їхня армія буде це відчувати, починаючи десь з червня дві тисячі двадцять шостого року. І це дуже довго для нас. Ми не хочемо так довго воювати, але це дуже складно, ніхто не хоче роки війни, сказав президент України. Напишіть мені, друзі, будь ласка, чи е, вірите ви, що війна завершиться в червні дві тисячі двадцять шостого року? От так, з таким запитанням я хочу до вас звернутися. Так або ні, напишіть. Плюс так, мінус ні. Або так, або ні. Да, або ні. Напишіть мені, будь ласка, yes or no в чат. Е, і просто перевіримо, як наша аудиторія вважає, чи дійсно за рік ця війна завершиться. Тому що я нагадую, що там червень буквально за декілька днів у нас дві тисячі двадцять п'ятого, а можливо в дві тисячі двадцять шостому, в червні, е, війна може, у війні може настати крапка. Пан Подоляк, представник Офісу президента, пояснив слова Зеленського про закінчення війни до червня дві тисячі двадцять шостого. Ну, принаймні, от з, з таким заголовком ер бе ка Україна вийшла. Давайте зараз процитуємо його. Радник керівника Офісу в коментарі для ютуб-каналу ер бе ка уточнив, що Зеленський не мав на увазі дедлайн для закінчення війни, а йшлося про удар по економіці Росії, якщо будуть введені жорсткі санкції. Це не те, що там чіткий дедлайн, що саме в червні двадцять шостого закінчиться війна. Війна може закінчитися в будь-який момент, якщо ці санкційні тиски будуть зовсім іншого рівня, сказав е, пан Михайло Подоляк. Ну, тут, друзі, що взагалі варто додати? Давайте скажемо чесно, що світ знає всі слабкості російської економіки. Зупинити війну можливо, але виключно завдяки потрібній силі тиску на Російську Федерацію. Фактично, Росія не буде припиняти вогонь доти, доки не буде до цього примушена, в тому числі санкціями проти неї і поставками зброї для України. Ось такою є позиція вищого політичного керівництва України. Тобто Путін демонструє, як каже Зеленський, наскільки він зневажає світ, який витрачає більше зусиль на діалог із ним, ніж на тиск. Тут е- з Єрмаком також можна погодитись, який каже про те, що прискорити Москву, можливо, санкціями і зброями, що Росія і зброєю, що Росія розуміє тільки силу і нічого більше. І я абсолютно згоден, що Росія розуміє тільки силу і нічого більше. І це потрібно зрозуміти нашим партнерам в першу чергу. Ми все робимо для того, аби вони це усвідомили нарешті. Так, але не знаю, коли ця усвідомленість прийде, відверто кажучи. І все це можна зупинити. Це можна зупинити жорсткими санкціями і зупинкою е, ворожого В П К, точно не ігноруванням російської проблеми. Без тиску нічого не зміниться, каже голова Офісу. Я тут, друзі, погоджуюсь абсолютно. Це вже давно, давно і так зрозуміло. На жаль, до наших партнерів і колег це, ну, усвідомлення приходить не так швидко, як хотілося би нам. Що ще треба сказати? Зеленський каже, треба не чекати, а робити серйозні кроки. Він закликав до реальних дій щодо Російської Федерації. Каже, що попри всі обіцянки, російська сторона досі не надала Україні меморандум. Ми чекали це до обміну, потім вони сказали, адженда або меморандум буде одразу, одразу після обміну. Ми не дочекались. Він також зазначив, що міністр оборони Умєров дзвонив голові російської делегації Володимиру Мединському. Вони сказали, буде, буде, але ми так і не дочекалися. Ніхто не дочекався. Ми запитали Сполучені Штати, а вони також чекали, всі чекали. Треба не чекати, напевно, а робити більш серйозні кроки. Мединський потім сказав, що нібито це він телефонував до Умєрова, а росіяни повідомили, що Сполученим Штатам вони не будуть передавати жодних меморандумів. Але про це ми дещо згодом вам повідомимо, друзі. Поки що хочеться сказати серед іншого ще і таке, що е, Зеленський про закиди Російської Федерації щодо майданчиків для перемовин сказав, що питання в країнах, е, не в країнах, вибачте, а виключно у Путіні. Зараз який закид? Закид? Щоб це не був нав'язаний західними країнами Ватикан або Женева, а може знову Стамбул, а може не Стамбул. Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну, каже Зеленський. Хоча виглядає не дуже серйозно. Вони не, не хочуть в нейтральну Женеву, а хочуть в натівську Туреччину. Питання не в тому, що це за країна, а в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні, в їх відтермінуванні. Постійно шукати причини, щоб відтерміновувати формат, в якому можна закінчити війну, сказав президент. Та я тут абсолютно згоден. Я раніше про це також говорив. До чого тут елегантність і до чого тут католики у Ватикані? Якщо є мусульмани в Туреччині, вибачте, не? Чому росіяни постійно знаходять якісь причини не їхати на той чи на інший майданчик? От, наприклад, релігійні причини вигадали.
А Саудівська Аравія – це православна країна чи що? Тобто, ну, розумієте, да, який просто маразм там відбувається. Справа дійсно не абсолютно не в Ватикані, в Женеві чи в Стамбулі. Справа в Путіні, який просто не хоче цих переговорів. От і все. Він просто затягує час. І той, хто дивився наші ефіри попередні, це тепер розуміє. Далі, друзі, про НАТО. Зеленський сказав, що якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО, каже він. Ми отримали сигнали від партнерів щодо участі України на саміті НАТО, але ми б хотіли мати абсолютно відкриту розмову з нашими партнерами. Важливо, яка участь і який результат участі для України у цьому саміті. Я думаю, що це правильно і чесно, на мій погляд, якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО. Тому рішення за партнерами. Ну, ми знаємо, що в Нідерландах невдовзі відбудеться саміт НАТО, і е, Україну поки що туди не запрошують. Хоча це велике питання, чому так відбувається. Насправді це ж е, це пас від Трампа Путіну. Ну, виходить, що так, якщо Україна там не буде присутня. Е, Зеленський спілкувався з журналістами, дав їм е, відповідь на їхні запитання. Ну, можна сказати, що дав інтерв'ю. Так, і от давайте там головні тези зараз проговоримо. Значить, про що він сказав? Він каже, що росіяни будуть робити все, щоб перетнути адмінкордон Дніпропетровської області. На Курщині, я вважаю, правильно наші війська зробили, каже Зеленський, вийшли з одного напрямку, увійшли на Курщині в інший напрямок. Ми там знаходимося, допоки русські не захочуть закінчити війну або хоча б перший крок – це припинення вогню. Далі він каже про меморандум. Починаємо їх, почитаємо їх пропозиції і точно відповімо. Про місце переговорів. Русські передали сигнал щодо Білорусі. Війська заходили з Білорусі. Це просто неможливо щодо Білорусі. Я думаю, що найреалістичніше є три майданчики – Туреччина, Ватикан і Швейцарія. Ну, яка Білорусь? Ну, слухайте, це просто це знущання чи що з нас таке? Російські війська заходили з Білорусі, і вони пропонують перемовини в Білорусі. Це, це про що ми тут взагалі говоримо? Що за ідіотизм якийсь? Ракети для Петріот ми використовуємо, як і використовували, обережно, каже Зеленський. Працюємо по найскладніших ракетах, по балістиці, по крилатих ракетах. Ракети є у нас, є партнери, які допомагають. Круто, дуже добре, що у нас е, немає дефіциту цих ракет, як писали деякі ЗМІ. Ми маємо кілька кроків е, вперед в ракетній програмі. Це та велика складна історія під назвою «Українська балістика». Ми готові до формату Трамп-Путін я, і ми готові до формату Трамп-Путін, Трамп-Зеленський, потім втрьох. Трамп, до речі, відповів. Я зараз вам повідомлю, що він сказав з приводу майбутньої зустрічі з Зеленським і Путіним. Темпи мобілізації, каже Зеленський, не змінилися. Я не бачу, щоб вони відрізнялися від того, що було за останні півроку. І е, ще він додає, що наступ ворога є таким. Окупанти роблять постійні наступальні дії.
Великої операції їм не вдалося зробити. Є накопичення військ саме на Сумському напрямку, до якого вони готувалися. Напишіть, хто нас з Сум зараз дивиться, друзі, що у вас там коїться, що в області відбувається, про що вам каже місцева влада, до чого готуватися, чи була у вас евакуація, мається на увазі в Сумській області. Да? Напишіть, хто нас дивиться звідти. Візит до Берліна. Ми проговоримо з канцлером Мерцем, зокрема щодо питання використання далекобійної зброї. Є сенсаційні подробиці цього візиту, друзі. Є класні новини для України, тому залишайтесь з нами, будь ласка, і поставте лайки, слухайте. Ну, дивиться дві з половиною тисячі людей е, зараз нашу трансляцію, а лайки поставили, ну, набагато менше. Лайки поставили скільки? Ну, давайте подивимось. шістсот двадцять шість. Ну, от я поставив шістсот двадцять сьомий лайк. Ну, може, давайте ми до тисячі доб'ємо хоча б цих лайків, а потім вже і до двох. Ну, будь ласка. Значить, далі. Президент каже про позицію США. Думаю, що й на найвищому рівні вони сьогодні не будуть підтримувати, щоб Україна виходила з тих територій, де знаходиться. Про участь в саміті НАТО. Рютте мені сказав, каже Зеленський, що вони б дуже хотіли, щоб Україна була. Нам дуже важливо розуміти, в якому форматі це буде. Далі зустріч з Трампом у Ватикані. У нас була позитивна розмова, сприймаю її як підтвердження політики США щодо виведення, вибачте, введення сильних санкцій проти Російської Федерації, якщо Путін не піде на припинення вогню. Про Китай Зеленський каже таке: китайський Мавік відкритий для русських і він відкритий для українців. Тому коли, наприклад, кажуть, чи допомагає Китай русським, а як оцінити такі кроки? Ну, гарне питання, як дійсно оцінити такі кроки? Про полонених китайців і північнокорейців. Ми сказали, на кого ми міняємо, на українських військових. Пропозиції з цієї сторони після наших сигналів поки що не було. Корейці теж поки що у нас. Хто дратує Білий дім більше, Зеленський чи Путін? Зеленський відповідає: думаю, що Путін, тому що я, може, кажу неприємні речі, але правду. Обмін полоненими. Росія не хоче віддавати громадян інших країн, бо це важелі тиску. Про модель обміну всіх на всіх. Це означає повернути всіх полонених, каже Зеленський. Далі він каже про фінансування України. Ми можемо здивувати Росію, якщо у нас будуть кошти. Справді, усі ці їхні ракети, ми знайдемо відповідь. Класно звучить. Цікаво було подивитися, як Москва палає. Про російські активи. Заморожені активи Р Ф повинні працювати на нас, бо що таке податки? Це три мільярди на рік, а ми витрачаємо більше щомісяця. І про санкції. В завершенні він сказав, у Путіна великі доходи з енергетики, якщо обмежити ціни, у нього будуть серйозні проблеми, і він не вироблятиме такий обсяг зброї. На жаль, Сполучені Штати відмовилися понижати ось цю стелю нафти, нафтового, ну, нафтову стелю, нафтової ціни. І для мене це абсолютно дивовижна історія, оскільки, ну, я дуже сильно перепрошую, але там же Трамп волав, бігав там, розповідав про те, що ну, зараз ми опустимо ціну на нафту і все буде добре, і всі ми заживемо дуже класно, і нібито він там з саудитами про це спілкувався, щоб видобуток збільшити і таким чином е- Ну, щоб ціна упала, так відпустити ціну зафіксовану. І тут Штати відмовляються. Що це за ігри там у вас відбуваються, Дональде, з Путіним? Що це за ігри у вас там відбуваються? Про що ви домовились на тому телефонному дзвінку? Про що ви там говорили? Ну, напевно, про нафту також. Чотири години чи скільки там спілкуватися, і що ви кивали один одному головою? Ви розповідали про особливості віку, в якому ви зараз перебуваєте. Про що ви говорили? Про Меланію Трамп, про дітей, про, про внуків. Про що ви там, про хокей розповідав Путін Трампу? Чи про що ви говорили? Я думаю, там були серйозні розмови, не тільки які стосуються війни, але й договорняка, в тому числі по нафті, тому що не може бути так, що Трамп вчора казав, що ціни на нафту мають бути дуже низькі, а сьогодні Сполучені Штати відмовляються занизити по стелю цих стін, цін на нафту. Ну, дивні дива просто відбуваються.